Що там у тебе за оточення та з якою метою воно тебе оточує, те оточення. Тут може показувати чийогось сина. Син може бути Терези, Близнюки або Водолій. Може мати темно-русяве волосся. Скоріше за все, десь років 14-18, тобто він якось із вами навіть трохи бореться, щось не договорює вам, може бути така ситуація. І програє, перевернута карта. Відстоює свої якісь позиції, амбіції, права, але в нього щось не виходить. Хоче щось від вас приховати, але в нього не виходить це приховати. Або буде скоро невдовзі, да, така ситуація. Може тікати з дому навіть. Так, це, скоріше за все, досить скоро буде така ситуація. Буквально сьогодні ввечері в когось може програтися. Наче, знаєте, бес попутав. Такое. Можливо, у когось програється так, що ваш син зв'язався з якоюсь компанією, і там, наприклад, є такі якісь шкідливі звички, там алкоголь, наркотики, ви про це дізнаєтесь, він буде від вас про це приховувати. От, але і якби ви будете з ним вести розмову, він якби, ну, забороняти, наприклад, спілкуватися з кимось. Тобто людина по дияволу прив'язана до когось. Це може бути інтим, але, ну, я не знаю. В общем. От. Ви забороните комусь кудись іти, і людина втече з дому. Заради того, щоб отримати якесь задоволення. Що ще? Тут якогось жлоба показують.
Людина якась, може бути козиріг, досить егоїстична людина. Буде від вас щось приховувати, брехати, замилювати якось вам очі з приводу, скоріше за все, з приводу ваших фінансів, намагатиметься вас обманути, але у нього нічого не вийде. Скоріше за все, брюнет і такий, ну, до 35 років, я б сказала. Це все буде відбуватися увечері. Він буде пропонувати вам якусь можливість. Якщо ви якби пристанете на цю пропозицію на емоціях, то в результаті ви отримаєте розчарування. Тобто тут хтось хоче вас обманути, і, скоріше за все, це пов'язане з грошима, з фінансами. Ха. Тут ідуть, значить, дивіться, десятка жезлів, карта якоїсь важкості перевернута, п'ятірка мечів, брехня перевернута, королева жезлів перевернута і повішений перевернутий. Тобто у вас не буде цих втрат, ви викриваєте брехню через те, що ви не пристаєте на пропозицію цієї людини. І якби ви пристали на пропозицію цієї людини, то ви були б у якомусь в застій би вас ця людина привела. От. Можливо, саме завдяки цьому розкладу ви відмовитеся. Да. А у когось програється так, що це чисто випадкова буде така, чисто випадково ви прогавите, наприклад, якесь повідомлення через те, що ви, можливо, будете в якійсь компанії або щось святкувати, або просто з кимось відпочивати, розмовляти. От. Можливо, ви будете на якійсь вечірці, і якось так станеться, що ви просто прогавите це, ви будете зайняті зовсім іншим. Так, у вас тут іде весь веселье йде.
Хтось над чимось активно працює, непонятно над чим, тому що це не має чіткого плану, тобто як діяти. І у когось немає спокою за цього, комусь треба щось спланувати. Скоріше за все, ви можете бути водолій, близнюки, терези по гороскопу. Тобто у вас усе вийде, якщо ви детально все сплануєте, обдумаєте, запишете собі. Можливо, у вас бракує вам просто інформації. Також, можливо, вам необхідно відпочити трохи, ви занадто багато себе нагружаєте. Вам не вистачає якихось знань, або вам треба щось тримати в таємниці, ви все розбазарюєте. Дуже активно розбазарюєте, або так, і через це ви не отримуєте бажаний результат. Втрачаєте підтримку, або мецената у вас немає через те, що... Угу. Так, у вас немає партнерства. Можливо, вам треба якось трошки поставити на паузу те, над чим працюєте, все добре обдумати, описати. І вам треба знайти якусь людину, яка також може бути більш фінансово стабільна і більш фінансово обезпечена, ніж ви, більше має ресурсу. І вам треба у партнерстві з цією людиною працювати. Але вам ця ідея не подобається. Вообще не нравится. Давай уже йди, давай. Ви будете далі продовжувати робити те, що ви робите, і будете хвастатися. Але те, що ви показуєте, воно ще недостатньо має той рівень. Тобто, або ви щось зарано розповідаєте. Те, чим ви хизуєтесь, те, що ви показуєте, воно взагалі не має ніякого важеля. Карта сила перевернута. Тобто воно недостатньо якби незавершене щось, не до кінця доведене.
У вас немає взагалі, якби і перепон ніяких немає, але ви щось... Ви можете бути незадоволені результатом. Ви хочете, тобто ви бачите себе більш ресурсною людиною на самоті, без партнерства. Ви не хочете якийсь вибір зробити. Відмовляєтесь від чогось. Так, карта самітника. Ви відмовляєтеся співпрацювати з кимось. Якщо ви будете далі продовжувати, вас чекає башня, і те, що ви хочете досягнути, воно залишиться лише у ваших мріях, у ваших фантазіях. Тобто воно так і не реалізується. Що у вас там за оточення? Закриття дороги, де? Не буде підтримки, відсутність підтримки, відсутність одобрення. Застой в сім'ї, застой в матеріальному, пауза, відсутність ресурсів. Тобто вам терміново треба чиясь допомога. Знову ж таки, п'ятерка пентаклів, немає ресурсів, немає фінансів. І двойка жезлов, бездіяльність. Це кого касається? Це стосується тієї людини, яка відмовляється піти від когось, від чогось, від якогось союзу, від якоїсь трансформації, зміни, відсутності союзу.
Так. Ви сама з собою, вам прекрасно на самоті. Або стати, якби, да. Ви відмовляєтеся стати вільною, самодостатньою людиною. Боїтеся чи не хочете. У вас якось так помірно протікає життя, можливо, вас не влаштовуєте, як ви живете. От, і ви все одно якби, ну, да, конець, що конець. Це призведе до того, що буде щось дуже боляче так по вам ударить. І тут тройка мечів, розбите серце буде. Закриті дороги кудись в нове життя, якісь нові починання. Застій буде. Що ще? Що ще? Ви можете почати щось нове, але буде занадто пізно, ви отримуєте якусь кармічну таку ситуацію, якусь вас судитиме вища сила, і це буде відбуватися так, що воно взагалі вам не буде подобатися. Ви якийсь чи урок, чи кару якусь небесну отримуєте. Якщо ви чоловік, ви втрачаєте свій трон, втрачаєте, когось звільнять і відправлять додому. Втрачаєте свій статус, якщо хтось може розлучитися. Неможливість втілити свої амбіції, тому що це по справедливості. Когось не вийде, це вже хтось новий пішов. Хтось розводиться і чиїмось планам не може, ну, не здійсняться чиїсь плани. Так. Людина не отримає бажане через те, що її хтось виходить з якихось обмежень. Обмеження могли бути в сім'ї.
Хтось буде просити допомогу вищих сил, але тут взагалі не буде це якісь, ну, коротше. У імператора переміни йдуть у той бік, що він буде в страхах, у відчаї знаходитися. Якась жінка перестає активно проявлятися в його житті. Да. Ця жінка сексуально приваблива для цього імператора. Але вона переверне, якби зробить так, що цим імператором буде маніпулювати, керувати і крутити колесо його життя біс. Що ж, дякую вам за перегляди. Буду рада вашим коментарям, якимось побажанням, пропозиціям. От. Буду дуже рада, якщо я вам допомогла своєю роботою. Якщо вас цікавить якась певна тема, пишіть у коментарях, я з радістю зроблю розклад на цю тему. Пока!